Спеціальна пропозиція до нового року за місячним календарем номер 2, об'єкт 252У. Продається зараз за 13 410 золота. Також в комплект іде слот в гаражі, 100% екіпаж, 2D стиль дембель, тільки для об'єкта 252У, 6 деколей Ніан, 6 емблем Рік Зайця, 6 написів «Сім'я у зборі». Також ви зможете отримати хороший танк. Що ж під цим словом означає хороший? Цей лот буде діяти з 22 січня по 24 січня за Києвом. Та 25 січня зранку буде ще один лот. Отже, давайте швиденько розберемо, що ж таке у нас об'єкт 252У. Має непогану середню шкоду з пострілу 440 одиниць. Середнє пробивання броні базовим снарядом 225 мм, а от уже бронепідколом голдовим 265 мм. Перезаряджання гармати 12 секунд з таким обладнанням, як досилач, приціл та стабілізатор. Чому ж ми поставили сюди приціл? Приціл ми сюди ставимо за рахунок того, що у нас розкид 0,42 без обладнання та без екіпажу і без доппайка. З доппайком та з екіпажем і з таким обладнанням, як я вам назвав, у нас виходить 12 секунд. Звісно, у нас в екіпажі є ще бойове братерство, яке нам дає якусь долю відсотка для екіпажа на перезаряджання. Також доппайок також дає нам долю перезаряджання. По швидкості та по бронюванню. По бронюванню корпуса об'єкт 252У має 130 мм в лобі та 100 в бортах, тобто можна дуже файно танкувати, але дуже високе НЛД. Тому бронювання башти 250 мм, але є великі командирські башти, куди вас будуть пробивати, такі ж самі, як у ІС-6. І по швидкості. Максимальна швидкість вперед 35 км, а назад 14. Питома потужність двигуна на одну кінську тонну 13,41. Тобто загальна потужність двигуна 700 кінських сил на 52 тони. В Телемарті зараз хороші знижки на ігрові, мишки та інші товари для геймерів, навушники, крісла, клавіатури і багато чого іншого. Переходьте за посиланням в описі та в коментарі в закріпленому і обирайте щось для себе. Можу вам порадити купити цей танк, тому що він має хорошу броню, не можна танкувати, можна доволі непогано вивозити бої, тому що і буде ще одна проблема, вас буде кидати до 10 рівнів. Але не все так погано, тому що у вас бронепідколи і з десятками можна грати через каток. А якщо ж ви будете грати через каток, то в принципі ви будете пробивати 10 рівні без проблем. Також є ймовірність відсотків 70, що вас десятка може не пробити в лоб або там, наприклад, навіть в борт, тому що є фальш-борта, і фальш-борта доволі непогані.
Середня шкода на хвилину 2178 одиниць, тому не дуже файно. До речі, чому ж я поставив таке обладнання? Розкид на 100 метрів, як я й говорив, 0,42. А от якщо ми ще заліземо до полової модернізації, то в половій модернізації можна кинути ще будування паралакса для того, щоб розкид на 100 метрів зробити 0,36. Але тут ще є проблема. Час зведення тоді стає 3 секунди. Тому тут є притирання шестерень наведення. Ми можемо поставити притирання, і у нас зведення буде 2,73. Але ж ви розумієте, що тут потрібно щось вибрати для того, щоб правильно зробити. Ви хочете швидше зводитись та влучати чи навпаки. Тому обирати тут уже потрібно буде вам, як ви хочете грати на цій машині. Але я поставив би ліпше на точність, тобто на розкид на 100 метрів, щоб було 0,36. А зі зведенням ви можете і почекати, тому що бронювання є і можна не спішити зводитись, вас не будуть так пробивати. Отже, друзі, всім дуже дякую за перегляд, до зустрічі в нових відеороликах, всім тихого та мирного неба.